ен ем те дві тисячі двадцять три, завдання сорок три тридцять шість, дано три вектори А, Б і С, за якого значення К ось дані вектори будуть колінеарними. Ну, по-перше, які це вектори колінеарні? Колінеарними називаються вектори, якщо вони лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Ну, ось, наприклад, вектор С, вектор А, вектор Б, вектор Н. Ці всі вектори між собою будуть колінеарні. У колінеарних векторів ем, мож-, ем, діє таке правило. Наприклад, вектор B може поміститися в векторі N раз, два, три, навіть чотири рази. Так? Тому вектор N дорівнює чотири вектори B. Е, коли колінеарні вектори задані координатами, то координати, відповідні координати колінеарних векторів будуть пропорційні. Спочатку знайдемо вектор два а. два а дорівнює два помножити на координати вектора А на мінус два, нуль. Перемножається таким ось чином, це маємо мінус чотири, нуль. Далі К множимо на вектор Б, бо нам оце треба знайти. К на вектор Б дорівнює К, множимо на оці ось координати один і мінус один. Маємо К на один К, К на мінус один мінус К. Тепер треба виконати віднімання від першої дії, відняти другу дію. Так, буде два а відняти ка бе. Відповідні координати віднімаємо. Мінус чотири, мінус чотири, мінус К і нуль мінус мінус К, то буде плюс нуль плюс К або просто К. Отримали оцей вектор, отримали. І запишемо під ним вектор С і його координати. Це два, три. Оцей вектор і вектор С колінеарні.
Значить, відповідні координати цих двох векторів пропорційні. Складемо пропорцію. Мінус чотири мінус k так відноситься до двох. Оця координата до цієї дорівнює як k відноситься до трьох. Маємо пропорцію, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, тому буде два ка, два на k дорівнює три помножити на оце мінус чотири мінус k. два ка дорівнює, розкриваємо дужки, мінус дванадцять мінус три ка. Переносимо три в цю сторону, два ка, да трійка перейде з плюсом, буде п'ять ка, разом мінус дванадцять, і k дорівнює мінус дванадцять, поділимо на п'ять, дванадцять п'ятих, це мінус дві цілі дві п'яті, якщо перевести в десятковий дріб, мінус дві цілі чотири десяті. Відповідь мінус дві цілі чотири десяті.